Друзі, привіт ще раз. Коста де Соль, узбережжя. Ось. Відповідаю на питання, коли закінчиться війна. Війна закінчиться у двадцять п'ятому році. Ось мирні переговори вже почнуться ще раз, будуть збиратися групи вже в травні місяці. І влітку, в липні місяці сама більша вірогідність, що війна закінчиться. Ось, і, ну, території поки залишаться там деякі за росіянами, типу, типу за росіянами. Ну це буде недовго, тому що вони потім повернуться до складу України, коли в Україні почнеться влив інвестицій, великий економічний ріст, а в Росії навпаки почнеться руйнування їхньої системи, взагалі управління, на чому вона тримається. Ось. Тому не переживайте, скоро все закінчиться і українці повертайтеся додому, тому що в Україні буде дуже.